Добрий день, представтеся, будь ласка.
Добрий день, мене звати Дмитро Бабак, я переможець шоу X-Factor і гравець футбольного клубу «Маестро».
Що ви можете взагалі сказати про цей фестиваль, про футбол?
По-перше, я хочу сказати дуже велике дякую всім організаторам, хто організував цей благочинний матч. Ось наша команда ФК «Маестро» починає свій благодійний тур, де ми будемо збирати гроші на допомогу дітям. Ось, і це дуже крута мета, і класно, що Бориспільська громада її підтримала. Сьогодні був дуже такий футбол, якщо ви були на стадіоні, ви все бачили. Ми, звісно, будемо про це мовчати, але ми хотіли, щоб проти нас пограла справді громада, не тільки що в плані громада всіх, хто тут живе, та, і всі футболісти, а щоб був цікавий, насичений, класний футбол. А так вийшли молоді футболісти, просто в одну калітку, забрали всю гру, нічого нам не дали зробити, і все. Я думаю, що це була помста, тому що в тому році ми 6-1 виграли, тепер вони у нас виграли 5-1. От. Що стосується збору, то ви знаєте, що ці всі кошти підуть на допомогу дітям, які будуть відпочивати в Буковелі в Карпатах. Ось, але, як сказав наш міністр культури, що це поки що в Буковелі в Карпатах, тому що ми поїдемо виступати в Артек. Я на це дуже сильно, не те що сподіваюся, в це вірю. Поїдемо в Артек, в Крим.
А взагалі, що ви можете побажати дітям на сьогоднішній день?
Я хочу сказати, що діти були народжені в любові, тож в любові і залишайтеся. Дуже важко розуміти, що дорослий світ, він жорстокий, і ви разом з цим дорослим світом знаходитесь. Але ви повинні дивитися на нас і розуміти, що ті помилки, які ми робимо, ви не повинні це робити, тому що ви – це наше майбутнє, заради вас це все відбувається. Тобто ви повинні дивитися і аналізувати, і розуміти, що вас дуже сильно люблять не тільки батьки, а всі оточуючі.
Добре, дякую вам за відповіді. Це було дуже прикольно. <laughs> Дякую вам. Вам теж.
Це життя твоє і мене, як я тебе любила.